Наша війна за право бути тим, ким ми є.
Це щось вражаюче і шокуюче. Рішення про прискорення завершення війни, власне, знаходиться у Ватикані.
Ми бачили, що Ватикан – це пастка людства в повному сенсі цього слова. Франциск відмовився від поховання в трьох гробах, але все одно вони взяли гроб і оббили його свинцем. Ми завдяки смерті Папи Римського підсвітили певну тему, яку не могли підсвітити, поки папа був живий. Висновок для нас був і жахаючим, і надихаючим. Перше, що ми побачили, що Україна маніфестує повернення свого Духа Святого на свою орбіту. Ісуса вони не змогли взяти, тому що він вознесся. І їм потрібен був Петро. Ісус віддав ключі від раю і аду, насправді ключі Соломона. Садять папу на певне крісло, в якому дирка внизу. І їм кажуть, яєць два, і вони тримаються міцно.
Чи впорається Лев XVI із цим серйозним випробуванням?
Ну, дивіться, ми туди докинули програмку, коли папі яйця щупали.
<laughs> Як так склалося, що ми потрапили в таку пастку аж на 2000 років?
Магія? Російська мова, штучна ординська мова. Хто сьогодні щось каже про мову, просто неосвічена людина, якій потрібно десь до бабки, щоб звільнити свій язик, який підпорядковується чужому, штучному і ворожому.
Мій світ перший метафізичний. Вам неодмінно потрібно дивитись це відео від початку до кінця, бо кожна хвилина містить море корисної інформації.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «7 кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Приєднатися до великої спільноти практиків і почати реальні зміни у своєму житті ви можете вже зараз, доки є доступ до групи і він відкритий. Усі деталі у моєму Telegram-каналі. Посилання залишаю в описі до цього відео. У вас знову нові коси, вам шикарно, до речі, з косами.
А я коли працюю, це ж мої інструменти, щас розплетуся. Да. Я ж шаманка.
От те, що ви шаманка, для мене відкриття.
Да, я не шаманка, тому це моя і слава, і не слава. Я дивлюся на світ під певним кутом зору, під яким дуже мало хто дивиться, тому в мене синкретична лінза. Да. Бо я неошаман, я знаю, як сконструйована матриця, я знаю, як працює матриця свідомості, я знаю, як за рахунок чого всі ці окультні магічні дії діють. Я знаю все про квантовий перехід, тому що моя лінза дає мені оці бачення. Тому це моє. Зараз розплетуся, бо все вже свою основну роботу там зробила, яку було потрібно. Буду.
Давайте ми про це поговоримо. Я собі записала, це дуже класні теми. За рахунок чого ці всі магічні дії діють, це взагалі супер тема.
Да, Оксан, дивіться, я б хотіла поговорити про нашу церкву, Хотіла поговорити про Папу Римського. Там просто стільки інфи зараз класної. І якщо ваша спільнота підсвітить певні речі, то це може дуже-дуже допомогти українцям, тому що недаремно зараз і Трамп, і всі розказують, що якщо що, то вони хочуть це Ватикану віддати. І дійсно є відчуття, що Ватикан нам може в цьому допомогти. А я б хотіла розповісти, що взагалі трапилося на цю Пасху.
Так, звичайно, в мене якраз всі скріни на цю тему, запитання від глядачів на цю тему. Ми з вами, як завжди, синхронізувалися перед ефіром. І, власне, я й хотіла почати ефір з того, нагадати глядачам, що минулого року ви вийшли до нас в ефір із вражаючою інформацією про те, що Ватикан щось ховає від людства під, власне, своєю будівлею. Хто не бачив це відео, шедевральне, подивіться, знайдіть в архівах на каналі «Мій світ». Це щось вражаюче і шокуюче. Також Ева з'ясувала, що рішення про прискорення завершення війни, власне, знаходиться у Ватикані. І зараз ми бачимо, що те, що ви бачили, починає реалізовуватися. Спершу хотіла вас запитати, як поживає ця істота в підземеллі Ватикану і що з нею зараз?
Зараз ми завдяки смерті Папи Римського, да, підсвітили певну тему, яку не могли підсвітити, поки папа був живий. Чому? Тому що ми знаємо, що в період, коли немає на престолі фізичної особи, як папа, в цей момент трон без царя. В цей момент вважається, що немає фізичного намісника Бога на землі. Саме так вони позиціонують, хто такий папа. І завдяки цьому ми отримали доступи побачити картинку більш об'єктивно. І висновок, до якого ми прийшли, для нас був і жахаючим, і надихаючим, тому що перша подія, яка відбулася відразу після похорону, да, не після похорону, а після того, як покинула душа тіло Франциска, і відразу оголилися доступи до файлів, то перше, що ми побачили, що Україна маніфестує свідомо-несвідомо повернення свого Духа Святого на свою орбіту. Тому що коли ми прийшли хреститися, ми зріклися. Це зречення. А зречення чого? Того, чому є. Тому що раніше релігійна належність була не просто нам сподобалась чиясь релігія, а ми знаємо, чого ми роду. Ми знаємо, чиї ми діти. І ми прийшли і зріклися від сва, і поклялися, що тепер ми служимо і Єгові, що тепер ми дивимося на світ ось так, що тепер ми виконуємо ці ритуали, що тепер ми Кожну Пасху святкуємо єврейську Пасху, вивід євреїв із рабства. Що тепер ми регулярно п'ємо кров Мойсея і їмо мацу. Це те, що причастя, але це єврейське причастя, яке п'ють вино і їдять прісний хліб, і ми це все підживляли і служили, і таким чином дух, прям дух ось цей був поневолений, тому що ми зріклися, свідомо, несвідомо, від імені влади, від імені всього. І сьогодні це наша державна релігія. Саме цікаве почалося, коли були порушені заповіти Франциска, тому що Франциск відмовився від поховання в трьох гробах, але все одно вони взяли гроб і оббили його свинцем. І сказали, що тато похоронений в звичайнісінькому дубовому гробу, устланому свинцем. Да? І тепер увага, що було відкрито нам з приводу того, чим являється Ватикан. А ми бачили, що Ватикан – це пастка людства в повному сенсі цього слова. Ми бачили, що саме Ватикан відповідає за штучний рай і штучний ад в свідомостях наших людей. Саме це магічна певна дія, коли римська матриця спочатку древньогрецьку під себе перелаштувала, а потім, коли вона почала втрачати силу, то вона підпорядкувала собі гностиків. Це ті, хто були перші послідовники Ісуса Христа. Вони розп'яли всіх послідовників і безпосередньо тих, у кого були ключі. Ісуса вони не змогли взяти, тому що він вознесся. Окрема історія, жив не жив він після цього в Індії і так далі, але в будь-якому випадку тіла в них не було. І їм потрібен був Петро. Петро, якому Ісус віддав ключі від раю і аду, насправді ключі Соломона. Знання атлантів, знання Древнього Єгипту, дійсно ключі з цього полону. І вони його не просто розп'яли, вони розп'яли його вниз головою і завдяки магічним діям поневолили його дух. З того часу кожен папа отримує ритуал інтронізації. Інтронізація – це екскорпорація духом. Інтронізація починається з того, що є певна церемонія, вона називається коронація, да, коли одягають тіару, там, іноді без коронації, а інтронізація в будь-якому випадку це процес, коли ця істота, а для нас це дух Петра, який, судячи з усього, зберігається в якійсь живій істоті, як живій флешці, яка живе десь в ватиканівських підвалах. Під час церемонії інтронізації підключається, одягається на папу, і вони цього не приховують. Вони відкрито кажуть, що тепер це намісник Бога, що ключі у нього, в нього є кільце рибака. До того, як перевірити це все, відбувається церемонія ощупування яєчок. Садять папу на певне крісло, в якому дирка внизу, певний кардинал общупує яйця, всі сидять, і їм кажуть, яєць два, і вони тримаються міцно. Щоб, не дай Боже, жінка не зайшла, бо тоді Петра не одягнуть, а в яйцях і в каланчакі там певні переходи, тому що у нас наша ЖКТ, наша легені і наша голова ніяк не з'єднані. Прохід тільки сушумний, прохід тільки по хребту, похід через Бафомета, якого ми всі так боїмося. І ось ключі там. І тому із-за того, що ми не можемо піднятися і вийти із цієї штучної, як її тібетські монахи називають, бардошної матриці, а це і матриця життя, і матриця смерті. І єдиний вихід тільки в свідомому виходу, в свідомій смерті, а там у нас зараз магічна дія і штучні рай і ад, куди ми потрапляємо, і під час наших похорон ми все чуємо, куди відправляють. Наша сва була поневолена, система Ісуса Христа, яка принесла чисті живі знання про любов, була поневолена, і Дух Петра зараз там поневолений. Ми провели певні ритуали. Ми не претендуємо на те, що ми це робимо для всього світу чи для нашої країни, але при певному вольтажі ми бачимо, що матриця не може триматися. Тому і процес повернення, бо сьогодні вже дуже багато людей повертаються до життя, до живого, до свого, Духу Святого, від якого ми відріклися, і звільнення Духу Петра. Тому ми щиро віримо, що зараз поступово церква <laughs> буде приходити до свого справжнього господаря. Поступово вже ця вся церковна магія буде втрачати сили, а люди, які щиро моляться, які щиро йдуть за покликами своєї душі, нарешті отримають наставління. Тому в нас є бажання <laughs> побачити якнайскоріше те, що ми бачили, що зараз, принаймні, Ватикан почне якось діяти на користь світу, миру і безпосередньо нам, тому що наша війна, вона за право бути тим, ким ми є. І всі дороги ведуть не до Риму, а перевернуте це мір, а до Києва, матері городів руських. Городів, не міст, городів, городин, а всіх континентів. І тому Святий Дух у них був виключно завдяки нашій СВА і тим душам поневоленим, з яких вони створили свою церковну матрицю. Але є ще друга частина, це Константинополь, Айя Софія там нас чекає. І тому ми вже віримо, що з цього вивернутого, там, цих дві голови орла візантійського хреста, вже одна буде повертатися через Софію Київську. І нарешті ми з вами почнемо виходити з усього того, в чому ми знаходимося вже практично друге тисячоліття, і будемо згадувати свою справжню природу. Це не повернення до рідної віри, це повернення до своїх кодів, до своїх спектрів і до згадування того, ким ми є.
Як так склалося, що ми потрапили в таку пастку аж на 2000 років?
Магія, відрічення від свого і втрата сили. Все, що нас оточує, це свідомість. Тобто матерія – це свідомість. І свідомість формує реальність на основі своєї системи цінностей, моралі, вірувань, бачень і так далі. Ми з вами мали живі знання. Живі знання були буквально закодовані в наших словах. Староукраїнські слова – це коди життя. Тобто будь-яка мова – це матриця мислення, будь-яка мова при розкладанні дає розуміння бачення цього світу. Але безпосередньо українська мова має вібраційну силу, це ключі. Тому не кожна щелепа може вивчити українську, щоб сказати паляниця, дійсно сказати, тому що це прямо ти повинен бути цим камертоном, цим спектром, оці самі звуки. І тому у наших предків слова були буквально як системні команди. Вони знали їх значення, вони знали їх силу, вони знали, що це поле живої свідомості, і таким чином ми були проявлені, ми були творцями. Але потім з часом відступили. Я думаю, що в цьому є величний сакральний смисл, величний сакральний сенс. І зараз ми повертаємося. Українська мова – це безпосередньо той вібраційний ключ матриці мислення, який в нашому ДНК пробуджує ту лінзу сприйняття, ту лінзу світобачення, яка відповідає реальності. До цього моменту ми були в полоні у того, що нас хтось в лабораторії скрутив, що жінка з якогось ребра зроблена. Правда, нам дали знання, як формувалася єврейська нація, як в лабораторії формувався штучний код, як коли після підношення їхньому богу деміургівському, коли Авель запропонував кишки <laughs> від рибячі, там, від потроха всякі різні, а Каїн приніс плоди від саду і землі, то ця істота обрала трибухуцю. І після першого гріха людства, це братовбивство, було сказано, що на Каїну поставлять мітку для того, щоб його ніхто не вбив. Хто? Якщо нікого не було. І сьогодні богослови вже погоджуються, що люди були, коли було оце месопотамське творіння зроблене. І знали, що ДНК буде змішуватися з живою. Це штучне ДНК підпорядковується цивілізаціям, архонтам, ті, які створили ці істоти, для того, щоб вони були, <laughs> знаєте, як розмножувалися, але не розвивалися. Нам було вмонтовано чакральну систему, яка функціонує на нашому чотирьохмірному тілі і підпорядковується хімії, а підпорядковується насправді програмному коду того комп'ютера, до якого вона під'єднана. І сьогодні вже все змішано, і сьогодні звільнюється живе ДНК, і саме над ним сьогодні працює Шакті. І Україна займає в цьому величезну роль, тому що ми діти сва, ми діти слова. Ми знаємо про цей світ те, чого не знає жодна інша цивілізація, і ми ці ключі. І тому українська мова просто необхідна, щоб активувати в нас ті коди, які закладені, і згадати взагалі, що таке життя, а не буття чи існування.
Так, і перешліть, будь ласка, це відео усім тим, хто ще досі каже, що мова не має значення.
Ну, про що ви? Це сьогодні невіглавство, тупість і працювання на ворога.
Так, а якщо не має значення, тоді можна питання собі поставити, чому ж її тоді 100 разів, більше ніж 100 разів забороняли за нашою історією? Чому забороняли писати, співати, друкувати літературу українською мовою?
Там, я думаю, ми вже з цього виросли. І от той, хто хоче щось розказувати, ну, просто екскорпорований, поневолений, вживлячий оце механічне і штучне нещасна свідомість. Це сапіенська свідомість, яка сьогодні для мене навіть на повагу не заслуговує. Кажіть, як хочете, говоріть, що хочете. Я працюю з квантовим простором.
Російська мова – штучна ординська мова. В 1720 році Петро сказав прибрати всю стару українську мову і з мови зробити просто руську, наречіє. В нас з вами поприбирали такі слова величезні, як своєвілля, і сказали, що це совість. В нас забрали з вами слово «є». Весь цивілізований світ каже «я є», окрім українця і росіянина. Тому що американець чи англомовна людина каже «I am». Тому що іспанець каже «я в стані голоду, а не я голодний». Я є таким. А українській мові це замінили на дефіс. Пробіл. Нас немає. Немає в матриці мислення, немає в конструкті слова, немає як діяча, ми прикметник. Тому, хто сьогодні щось каже про мову, просто неосвічена людина, якій потрібно десь до бабки, щоб звільнити свій язик, який підпорядковується чужому, штучному і ворожому. Бо спочатку йде язик, а потім розуміння, що я кажу. Коли людина розмовляє рідною і українську, хто переходить, знає, що спочатку йде думка, а потім язик. Тому це окрема тема, і оце, що ви зараз кажете, що і чому, і все, в мене вже сьогодні на це навіть енергії немає. Навіть коли хтось щось хоче поговорити в цьому місці, це вже пройдений етап, ми говоримо для своїх, ми говоримо для тих, хто це не тільки розуміє, а відчуває. А той, хто зайшов в цей експеримент, той, хто перейшов, той, хто укріплюється, той, хто навіть був на українській і зараз відчуває цей простір, як він дзвенить, як він підпорядковує, як він дає ось це достоїнство, гідність, оцю прозорість, зрозумілість, чесність, оці якості, а вони приходять саме так. Тому це трішки не ваш майданчик, але так як кругом ця тема піднімається, то ми трішки її тут підсвітили. Дякую.
Дякую усім, хто плекає українську мову. У нас дуже багато гостей, які також спочатку їм важко було, але вони говорили українською в ефірі і вже виговорилися, їм вдається, і все чудово. Ми почали ефір з дуже важливої, надзвичайно актуальної теми Ватикану. Пропоную зараз до неї повернутися, адже є важлива інформація. Вже незабаром переговори про припинення вогню в Україні можуть відбутися саме у Ватикані. Цитатка маленька, потім запитання. Видання «Вашингтон-Пост» у своїй статті на цю тему пише, що ініціатива залучити Ватикан до переговорного процесу між Києвом і Москвою може стати серйозним випробуванням для папи Лева XVI, який більш явно виявив проукраїнську позицію, ніж папа римський Франциск. Чи впорається Лев XVI із цим серйозним випробуванням?
Ну, дивіться, ми туди докинули програмку, коли папі яйця щупали.
У нас же ж є яйця, і їх два, і вони класно тримаються, маєш інше підґрунтя. Тож ми віримо, що його яйця класно тримаються, і він зробить те, що потрібно. Так, ми віримо, ми на це працюємо. І дійсно їх влада величезна, тому що не вони навіть основні, там є ті, хто тримають, це ілюмінати, це певні структури на планеті. Для мене зараз те пробудження Сва і Петра, і коли багато людей сьогодні змістили фокус уваги з Воскресіння на Вознесення, тому що Ісус прийшов не для того, щоб воскреснути, ми і так з вами через перевтілення воскресаємо, а вознестися, розкрити двері, вийти з цієї в'язниці і бути в фізичному тілі, так як він був. І їв, і пив, і розмовляв, і проходив скрізь стіни, і піднімався, да, і змінював завдяки тілу світла. Зараз він дематеріалізувався і матеріалізувався в іншому просторі. Оце те, що може сьогодні робити наша свідомість вже раз. Ми на тому рівні і генетичних досліджень, і науки, і багато чого іншого. І сьогодні це вже не виглядає чимось таким містичним, як Ісус в воді сказав вино. Він залишив свою церкву як певний інструмент допомоги людям. Церква довго грала в свої ігрища. Сьогодні ми бачимо процес загального звільнення, тож я щиро вірю, що лев з яйцями зробить те, що він повинен зробити.
Я бачу, що серед вас є люди, які дивляться це відео і досі не підписані на канал. Навіщо соромитись? Це ж просто. Натискайте кнопку підписки та активуйте дзвіночок сповіщень про нові відео. Розширюймо разом українську спільноту у Ютубі.